Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бігла я вранці, забирала формочки, там ще позалишалося після майстер-класу, бо мило сильно швидко не захолодало. А тепер біжу додому. У нас сьогодні вранці набагато тепліше, ніж вчора було, ніж плюс 15 вже, вітру немає. Так хорошо. На вулиці вже все жовте, пообсипалось листя. Ось така красота. Але під ногами воно вже почало мокре, починає таке гнить, то дуже слизьке. А так дуже красиво воно. Думала піти з Олежиком забрати ці формочки, а ти подумала, він може проснутися і годин в 11, і все. А чи, можливо, дощ буде, бо на сьогодні ще дощ передавали. Думаю, не піду. Бистренько сама пробіжуся, скільки мені тут 15-20 хвилин в одну сторону, це що не спіша. Якщо бігенько, то 10 хвилин туди назад, це десь, ну хай півгодинки я буду вдома. Так що вже до хати буду вже до чогось 9 вже буду вдома. З літа, мабуть, я ще виношувала ідею зробити одне цікаве мило. Вчора вечором Олежик себе вів тако хорошо, нормально вже був. Поки було світло, я залила половину милець на це мило. Потім вже світла не було, топила основу на паровій бані. Але це дуже погано, бо сильно багато пари йде на хату. Але все-таки його зробила і сьогодні подарувала. То в мене є ідея зробити, ну, трошки з різних форм це мило. Я вам покажу. Буде світло, почну робити і зніму весь сам цей процес. Я зробила наборчик свічку і це мило, типу у формі виноградику. Таке цікаве виходить. Можливо, б це мило б зробила б і раніше, але я не бачила, ну, майстер-клас бачила, ну саме як закінчувати його сплітати між собою, все, ніде не бачила. А так просто пробувати методом тика не хотілося, хотілося, щоб десь подивитися. Зараз побіжу до хати, якщо Олежик проснувся, то погодую його. Дочекаємося світла і буду творити. Вже увімкнули світло, так що буду бистренько робити мило, свій задум. У мене форма для таких кульок. Це я купляла у кондитерському магазині барвник, аромашка, основа і джгутик такий. Зав'язала на кінчиках джгута вузлички, щоб воно крепше трималося мило. Я вже розтопила основу мильну, додаю трішки аромашки.
І барвник. І гарненько розмішую. Повинен такий бути колір, як зелений виноград. Мені здається, це якраз то, що треба. І все розливаю по ячеєчках. І тепер у кожну ячейку всуваю джгутик. І зверху ще доливаю основу. Залила вже всі ячейки на формочки. Тепер буду чекати, поки воно вихолоне. Мені на одну грону винограду потрібно дві формочки, це 30 штучок. Ось такі кульки в мене вийшли. Зараз ще одну залю формочку, планшеточку, і потім буду збирати виноградинки.
Їдемо зараз з мамою на поле, на город, поприбираємо бистренько, винесемо сміття, бур'яниті і хочемо вивезти гній і виорати на зиму. Приїхали ми вже на поле. Зараз я попереношу ці кучі, щоб мама познагрібала. Мама догребе там, все винесемо і будемо їхати додому. Ми вже вдома, на полі за півгодинки справилися. До хати приїхали, то Олежик лежить тихенько, там щось посміхається, дивиться телевізора. Мама вже пішла поратися, а я хочу нарвати на завтра тоненький гілочок, щоб затопити, щоб вони трошки в хаті підсохли, бо такі наче влажнуваті, сируваті. І наберу дров ще на завтра, щоб рано встати, щоб затопити у хаті, бо щось сьогодні дуже погано горить. Значить, в хаті вже і тепліше, тепліше, ніж вчора, але прохолодно. Тільки 17 чи 18 градусів у прихожій і 19 у спальні. Але Олежик мерзляк такий, то боюся, щоб він не замерз. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.